Урядовий експеримент. Кабмін запускає проєкти із впровадження превентивних заходів державного екологічного контролю. До інспекції залучають ветеранів російсько-української війни до своїх лав. Ініціативу запровадили у шести областях України. Там вже працюють екологічні пости. Що ж роблять новоспечені екологи? Репортаж із Черкащини.
Переходжу на більшу висоту, я вже оглядаю.
Так, працівник екологічної інспекції Центрального округу Юрій Мулько тренується на симуляторі дронів. Часом у його роботі безпілотник – річ незамінна, адже інколи інспектору доводиться патрулювати непролазні хащі, а квадрокоптер цю роботу значно полегшує.
Мене вчили мої побратими. От, хоча я це не використовував, да, бо я піхотинець.
Пан Юрій, як і його колега Олександр, ветерани російсько-української війни. 2 місяці тому їх обох взяли в штат працівників Уманського екологічного посту. Раніше в цьому районі за екологічний контроль відповідали інспектори з Черкас, а це за 200 кілометрів від Умані. З появою посту контроль посилиться, впевнені екологи. Хоча і зона відповідальності в них чимала.
Наша робота по пункту 2 – це оце по цьому регіоні, оцих 1000, 1200. Але громадські інспектори, вони в нас є кругом. І він позвонить, скаже: панове, тут є там смітник, чи порушники, чи мисливці, чи там скидання води з водойми. Ми, звичайно, по рейдовому наказу, по нашому управлінню, по екологічній інспекції, ми виїжджаємо в будь-який кінець.
Йдемо роботу.
Рейд – це, по суті, патрулювання території та виїзди на виклики громадян. Роботи в інспекторів чимало. Незаконна вирубка дерев, браконьєри, порушники екологічного законодавства. Це все тепер зона відповідальності Уманського екологічного посту. Та найбільше, каже пан Юрій, дошкуляють стихійні звалища. Через відсутність належного контролю місцеві жителі влаштовують їх буквально скрізь.
На жаль, наше населення не усвідомлює того, що оце все вплине на здоров'я їхнього майбутнього покоління. Оце проблема. Ви самі зробили це. Ви своїх дітей вбиваєте. Потенційні вбивці ви. Бо ви викидаєте сміття де попало. Це так, це дрібниці ще.
Цей величезний смітник в одній з посадок утворився буквально за рік-півтора. Жителі навколишніх сіл вивозять сюди все – від господарських відходів до будівельного сміття. Сергій працює охоронцем на підприємстві поруч. Зізнається, така картина тут у кожній посадці.
Привозить кожне мотоблоками, проїдьтеся, воно, гляньте туди, там буде ще хуже. Ну, приїхало собі мотоблоком, викинуло, ніхто нічого, нікому нічого не каже, бо ти Бо ти ніхто.
Ліквідувати ці звалища – компетенція місцевих органів влади. Екоінспектори все зафіксували і склали припис про усунення смітника для адміністрації тутешньої громади. У разі невиконання на ОТГ накладуть штрафні санкції. До працевлаштування в екоінспекцію Олександр схожих проблем не помічав. А зараз їх масштабами просто нажаханий.
Раніше на це не звертав уваги, тому що я мало їздив по таких територіях, по лісах, по посадках. Зараз більше. От, більше бачимо, більше фіксуємо. Ми маємо на це реагувати. Неважно, йде війна чи не йде.
Саме тому і виникла ідея впровадження екологічних постів. Вони допоможуть посилити контроль на територіях, де природоохоронні служби майже не представлені. Пілотні пости вже з'явились у 6 областях України. Одне з їхніх головних завдань – превентивні дії.
Ви грибочки збираєте, так? Та є щось трошки, да? Ну, покажіть, покажіть, таке ближче, цікаво. О, супер, супер, класно. От.
Не порушуємо.
Ні, то я просто кажу, щоб ви розуміли, є така служба. В Умані є вже пункт екологічного контролю, де можна просто звертатись.
Черешня.
Пан Андрій своє знайомство із інспекторами розпочав зі штрафу. Пенсіонер вирішив запастись у посадці дровами і пустив під ніж навіть живе дерево.
Ну, там воно це, да, верба, чи верба лежить. Якщо верба лежить, і воно не в межах держлісфонду. Підобрав. Пенька ж нема, підбери, візьми собі в мішок. Ну, якщо ти береш, зрізаєш сироростуче.
Ну це через безвихідь, щоб дрова не купляти чи?
Ні. Не знаю, що. Ну, поїхав собі на прогулочку, взяв мішечок і все.
Та згодом порушник зізнався, черешню зрізав спеціально для копчення сала. Навіть технологію приготування поділився.
Більш вогню, а тоді одним димом.
Ага. Одним димком воно йде, оце, ото пару полін кинули, чи скільки воно ото чадить, чадить, піролізним цим способом, да, потихеньку воно.
Да.
Да. А які іменно дерева ще йдуть?
Яблуня, груша, фруктові всі.
Яблуня, фруктові всі. Да.
Тепер пан Андрій має сплатити державі майже 1500 гривень. Інспектори впевнені, про свої пригоди він розповість і односельцям, а ті на його прикладі зрозуміють, що порушувати екологічне законодавство дорого. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.